Нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу. Крикнемо ще раз, нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу. Крикнемо ще раз, не мовчить Україна, бо ми сильна нація, і ми знаємо, нам потрібна євроінтеграція. Це наш вибір, і годі нам мовчати. Збирайтесь, діти та дорослі, хлопці та дівчата, ми зустрінемось на Євромайдані. Весь світ нас побачить на великому екрані. Нас ніщо не зупинить, навіть погода. Ми заслужили Європу, це наша нагорода. Нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу. Крикнемо ще раз, нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу. Крикнемо ще раз на Євромайдані. Всі мої друзі, ми всі разом повинні жити в Євросоюзі. Зараз в нас є шанс і є бажання бути в Європі. Зараз наше основне завдання. Наше місце в Європі, ми там повинні жити. Україна може там бути, ми можемо це зробити. Для цього не потрібно сидіти склавши руки. В Європі мають жити наші діти і наші внуки. Нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу. Крикнемо ще раз, нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу. Крикнемо ще раз. Слава Україні! Україна за ЄС! Україна це Европа! І ще раз! Нас чекає Європа, нас чекає прогрес! Крикнем разом! Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу! Крикнемо ще раз! Нас чекає Європа, нас чекає прогрес! Крикнем разом! Україна за ЄС! Країна для народу, країна для нас, Україна за Європу! Крикнемо ще раз!
En une institution organique.
Слава Україні!
This agreement lays the foundation of something new and hopeful in European life.
Разом! Разом сила! Разом! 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 Добре, добре. А тепер дивіться, що в нас сьогодні є? У нас є революція. Революція! Ще раз! Революція! Раз! Революція! Революція! Добре, добре. А якщо в нас революція, то ми будемо боротись, так? Ми будемо боротись! Ми будемо боротись!